Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами тим, як живуть маленькі естонські містечка, приблизно десь на десять тисяч людей в передмісті Таллінна. Так, влітку вся Естонія виглядає дуже неймовірно мальовничо, хочеться тут бути, хочеться цим всім насолоджуватись, це все таке насичене зелене. А от взимку, взимку навіть найживіші і найзаможніші містечка можуть виглядати як декорації до фільму жаху. Цього разу я вирушила в Кейла. Кейла – це невеличке містечко десь тридцять кілометрів від Таллінна. І якщо у вас немає свого авто, то туди дуже зручно, дуже-дуже зручно добиратися електричкою з Балтіями, це центр міста. Десь займе у вас тридцять вісім хвилин електричкою, не десь, а рівно тридцять вісім хвилин електричкою, або приблизно десь той самий час автобусом так само від того ж Балтіяму можна від'їхати. І поки насолоджуємося видами з вікна електрички, розкажу трохи про залізницю в Естонії. Взагалі-то тут такої великої мережі залізниці немає, але в принципі електрички ходять майже в кожне місто Естонії, Пярну тільки є винятком. І таких потягів, як у нас, це спальні вагони, ес ве, тут такого немає, тому що, в принципі, країна маленька, і за декілька годин можна дістатися від центру країни до кордону, а за там чотири-п'ять годин можна проїхати просто всю країну повз. Тому тут таких великих поїздів, як я вже сказала, немає. Але є електрички, вони дуже-дуже-дуже зручні, в них завжди дуже комфортно їздити, в них максимум там три вагони, зазвичай, зазвичай це нормальна кількість, два-три вагони, але дуже-дуже рідко буває так, що в електричці немає де сісти. Загалом в кожній електричці є комфортний туалет, безкоштовний інтернет, майже біля кожного сидіння є розетка, тобто ви можете підзарядити свої телефони або навіть працювати. Я частенько, якщо їду десь до друзів або десь подорожую по Естонії, то можу взяти з собою ноутбук і щось там поробити, попрацювати. Досить зручно. Так, ще не лишнім буде зазначити, що в електричку можна брати з собою і собак, і велосипеди. Собаки їдуть безкоштовно, але у спеціальному вагоні, і так само в тому самому спеціальному вагоні можуть їхати і велосипеди. За велосипед треба буде доплатити. Це зазвичай, як з мого досвіду, це десь приблизно половина, трохи менше, ніж половина квит-, вартості квитка. Тобто там небагато, точно небагато. Але в той самий час це дуже зручно, якщо ви їдете десь за місто прокататися навколо якогось озера чи по стежках болота або в лісі. Це дуже класно, що можна брати з собою велосипеди. Хоча ось взимку все нормально, а от як тільки починається тепло, весна, десь в травні місяці, і все літо, і ще вересень, іноді буває так, що ось цьому такому місці в вагоні, де збираються велосипеди, трохи буває дуже людно. Знаєте, як ото е, велосипеди, собаки, коляски з дітьми, е, пенсіонери з розсадою, це все тут присутнє. Але, звісно, до нашого українського колориту в електричках тут ще далеко. Тобто все одно люди якось пристібують свої вірчики, йдуть, сідають в іншу частину вагону, не стоять над ними. Ну так, з собакою ти вже ніде не дінешся. Поки в нас була одна собака, то ми якось тихенько клали її в сумку і сідали десь подалі. Зараз дві вже так не виходить зробити. Приходиться сидіти тут в місці для собак. Чому це? Тому що у інших пасажирів може бути алергія, і навіщо створювати комусь незручності. Квитки на електричку можна купити трьома способами. Це, звісно, на сайті онлайн, безпосередньо в електричці у кондуктора, і ще також там є такі, як термінали для купівлі квитків в кожному вагоні. І ще такий лайфхак, якщо у вас є таллінська прописка, себто безкоштовний проїзд в таллінському громадському транспорті, то ви цю картку проїзний можете використовувати так само в потязі, і тоді вартість проїзду по Талліну буде зніматися від загальної вартості квитка. І це нормальна знижка. Якщо говорити на прикладі квитка до Кейли, то у кондуктора квиток коштував два вісімдесят, на сайті квиток коштував два п'ятдесят, а от у терміналі з використанням таллінського проїзного квитка коштував квиток до Кейли всього два євро вісім центів. Тобто ви відчуваєте дуже-дуже гарна різниця. І якщо ми, я їздила разом з сином, то студентський квиток коштував євро вісімдесят, то, то, тобто тут уже взагалі дуже-дуже близько. На студентські квитки ось ця таллінська картка не розповсюджується. Тобто на, на квитки зі знижками вони, таллінська картка вже не розповсюджується. Так, і щоб застосувати таллінську картку, нічого складного тут немає, просто прикладіть її спочатку до автомата з квитками, та вам висвітиться там три опції. Звичайний квиток, квиток зі, студе... зі знижкою, це студенти, пенсіонери, і квиток таллінця. І от вибираєте квиток таллінця, і потім просто прикладаєте чи платіжну картку, чи телефон, чи там годинник, що у вас, чим ви платите, і все, квиток куплений. Контролер потім перевіряє останні чотири цифри, і у мене іноді буває так, що контролер не бачить, що я заплатила, то тоді треба відкрити електронний банкінг і там показати цю транзакцію. Все, тут проблем ніяких немає. І майте, будь ласка, на увазі, що квиток вам обов'язково прийдеться купити, зайцем проїхати не вийде, тому що контролери, вони ходять постійно, потяги дуже маленькі, вони встигають між зупинками пройти весь потяг і перевірити всіх, у кого вони не перевіряли ще квитки. Так, і чому ж я відправилась саме в Кейлу? Власне, з двох причин.
Влітку я тут була, і влітку було дуже-дуже гарно, повсюду квіти, дуже зелене, якось так дуже затишно. Людей начебто й небагато, але воно й не виглядало мертвим містечком. Таке якесь живеньке маленьке містечко. Дуже було приємно знаходитися. Я думаю, ага, треба поїхати і подивитися, що тут взимку. І ось ми поїхали взимку. Взимку, я хочу сказати, іноді трохи депресивно виглядає. Хоча, з другого боку, в принципі, тут люди знаходяться переважно вдома, і іноді там виходять на якісь загальні збіговиська, скажімо так, коли там якісь ініціативи в центрі міста, на якісь свята, або десь пройтися прогулятися, або один до одного, чи в магазин. Все, на тому все. По місту так ніхто не ходить. Так, і поки мене не занесло десь дуже-дуже далеко від теми, друга причина, чому я, власне, сюди приїхала і подивитися. В цьому місті знаходиться три величезних виробництва в галузі електроніки. І, власне, все місто на ньому працює. Зарплати в них досить високі, іноді вищі, ніж в Талліні, або так само, як в Талліні. Тобто місто можна вважати досить заможним. Якщо дивитись на місто з позиції залізниці, то залізна дорога ділить місто навпіл. З одного боку буде якби центр міста і квартири там, є, звісно, і будинки також, але переважно просто якісь адміністративні будівлі, магазини, садочки, адміністрація, парк великий, тобто це все з цього боку. А з іншого боку такі затишні будиночки можна назвати спальним районом Кейли. Так от, я придивилася дуже симпатичну квартиру прямо біля ЖД-станції. Квартира на сорок шість метрів, там дві кімнати, тобто одна спальня і вітальня з кухнею, в дуже-дуже новому будинку. Того року, здається, його відремонтували, відреставрували і побудували. Новий ремонт, все свіженьке, гарні сусіди, закрита територія. І, знову ж таки, п'ять хвилин до ЖД-станції – це не мінус, а це великий плюс, тому що п'ять хвилин ви прийшли, сіли на електричку, яка, як на мене, то більше нагадує метро, ніж якийсь міжміський потяг. тридцять хвилин ви в центрі, в центрі Таллінна. Тобто дуже-дуже круто. Так от, така квартира буде коштувати сто сімдесят тисяч євро. І, власне, ми можемо подивитися отут трохи нижче, що якщо ми хочемо взяти кредит на двадцять п'ять років, то нам прийдеться внести сорок дві з половиною тисячі євро першого внеску і потім вже двадцять п'ять років платити по п'ятсот двадцять дев'ять євро на місяць. Це і зараз середня ставка банківського інтересу в Естонії приблизно шість відсотків. Так, будемо чекати, поки впаде єврибор, і тоді, можливо, будуть кредити більш доступними. А от з іншої сторони містечка я знайшла тільки один будинок на продажу. Такі досить-досить дорогенькі, я б сказала, як на мій бюджет. Будинок за чотириста сімдесят дев'ять дев'ятсот, можна сказати, за чотириста вісімдесят тисяч євро. Будинок дуже гарний. І знову ж це новеньке-новеньке, будівництво тільки завершується, і вони обіцяють здати його у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто все одно ось, ось, ось буде готовий цей будинок, і якщо вам таке до вподоби, або ви б таке мріяли мати, то бажаєте все-таки взяти кредит, то перший внесок буде сто двадцять тисяч, а далі по дві триста кожен місяць платити. Хоча я думала, в принципі, що якщо родина, яка заробляє там двоє разом і кожен по дві, по дві з половиною, чому ні, чому не придбати такий будинок, така досить гарна інвестиція. Особисто я б дуже хотіла мати ось такий будиночок. Мені здається, це прекрасно жити в будинку, навколо ліс, ніхто тобі через стінку не кричить. Це така мрія. Так, і трохи про саме містечко для розуміння, що Кейла, воно взагалі дуже-дуже старовинне місто. І церква там тисяча чотириста рік чи що, церква була дуже дійсно стара, і вона вважалася одною з найбільших і одною з найстаріших в Таллінському районі, скажімо так, це в регіоні Хар'юма, але якщо перекладати вже на нашу таку звичну мову, то в Таллінському районі. І як ви знаєте, що церква була, звісно, це осередок всього. Навколо церкви будувалося все. Тут взагалі-то були пахотні землі і жили такі фермери. Ну, звісно, в Кейлі був досить сильний ярмарок, де купці з'їжджалися і, тобто, обмінювали, продавали, купували різні вироби. В якийсь певний час до революції тут почало розвиватися виробництво, але знову ж таки московіти прийшли, вирішили, що все то неправильно, треба колхоз. І ось вже останні тридцять років місто відновлюється, і я б сказала, що вони відновились дуже-дуже-дуже непогано. В самому місті, що я вже казала, що тут є магазини, тут є супермаркети, тут не просто магазинчики, а є супермаркети, де можна купити і їжу, і все для побуту. Так само тут є декілька ресторанчиків, є пекарня, але ми були в перший день після Різдва, тому все було зачинено і не змогли зайти подивитися. Також в місті є театр, він знаходиться в будинку культури. І є відкритий також театр, як це не театр, а співоче поле, як сцена на вулиці. Тут влаштовують всілякі пісенні фестивалі або просто якісь виступи. Звісно, є декілька гуртків, танці спортивні і все таке. Також є школи, дитячі садки, і треба зазначити, що тут є такий дитячий садок Хелен Дорен. Це мережеві навчальні заклади, вони працюють по франшизі, і, власне, в Києві так само є такі садочки і такі якби школи англійської мови. Тому я думаю, що Кейла дуже на гарному рівні, сам, сам садочок виглядає дуже приємно, і я б, мабуть, якби і була в Кейлі, то Віддала б свою дитину в такий садочок. Тобто ми бачимо, що життя в Кейлі таке спокійне, більше підходить для людей, які надають перевагу залишатися вдома після роботи, виїжджати в місто там декілька разів на місяць. Ну і в принципі, от і все. Дім, робота, дім, робота, родина, якось займатися всередині родини дітьми. Хоча іноді місто виглядає, знову ж таки, не забуваємо, депресивно. Але більшість Естонії виглядає досить депресивно через те, що темно. Так, ще маленька ремарочка наостанок. Місто не можна сказати, що воно повністю естонське. Чула на вулицях російську мову, але все ж таки естонці переважають. Так. Якщо ви хочете трошки від'їхати від Таллінна, де сорок відсотків населення росіяни, то так, мабуть, Кейла буде трошки менш заселена росіянами. Хоча, знову ж таки, росіян приваблюють такі гарні виробництва, гарні зарплати, тобто там вони теж будуть. Аби я обирала місце для життя і роботи, можливо б я досить серйозно розглядала Кейлу. А як на вашу думку? Пишіть в коментарях, будь ласка. Буде дуже цікаво подивитись. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і гарного нам дня!